Привіт. <clears throat> Бачите, в мене щось з голосом не то стається, коли я голосно говорю, а голосно я говорю, коли сюди хтось заходить, непонятно. І починає щось шуміти, шарудіти. А на що вам того? Дивіться. В минулому уроці ми згенерували свій власний bundle, і він у нас типу є. Значить, ми перейшли на другий день NSRO. Тут розказується про те, як у нас все буде працювати. Вам то, в принципі, не дуже і треба. Ну, але давайте послухаємо. На домашній сторінці Чобіт юзери бачать лист з 10 останніх активних робіт, які групуються по категорії. А тільки місцеположення, позиція і компанія відображаються для кожної роботи. А для кожної категорії тут є лінки, ну, типу посилання, які дозволяють цьому списку allow to list all the jobs. Типу, які надають цьому лісту всі роботи. Юзер може також шукати роботу чи постити нову роботу. Друга історія. Юзер може запитати, ну, типу, дати запит на всі роботи в даній категорії. Юзер бачить лист, ну, список з усіх робіт з категорії, які посортовані за датою і розділені на сторінки по 20 робіт на сторінку. Третя робота. User refines. Не знаю, що таке refine. Ну, блін, не ідеальний же ж. Shift плюс F. Ні, ну Google мене завжди дивував, знаєте. Ну ладно, хай буде очищається, вдосконалюється. Це ну було. Юзер вдосконалює ліст за допомогою ключових слів. Юзер може ввести деякі ключові слова, щоб вдосконалити його пошук. Ключові слова можуть бути словами, які знаходяться у місцеположенні, в позиції чи в категорії. Чи or company field. Can be words found in the locations. Можуть бути словами, які знайдені у локації, позиції, категорії чи company field. Чи в полі компанії. Четверте. Юзер клікає на роботу, щоб побачити більше детальної інформації. Юзер може обрати роботу з листа, щоб побачити більше детальної інформації.
П'яте. Юзер постить роботу. Юзер може постити роботу. Робота зроблена з декількох кусків інформації. Це є компанія, тип. Тип роботи може бути повний час, part-time чи фріланс. Логотип може бути опціонально, URL опціонально, позиція опціонально, location опціональна, категорія юзер обирає з листа, ну, типу з випадаючого списку можливі категорії. Також має бути опис роботи, URL і імейли є автоматично поєднані. Як це зробити? How to apply? Ну, як включити. URLs і emails є автоматично поєднані. Public. Whether the job can also be published in affiliate websites. Google каже, що це чи. Ну, я думаю, що whether, типа, як робота може також бути опублікована на веб-сторінці афіліата. Афіліат, як я розумію, то той, хто шукає роботу. І email. Email постера. Ну, типу людини, яка постить, як я розумію. Процес має тільки два кроки. Перший: користувач заповнює форму з усією, яка потребується інформацією, щоб описати роботу. Потім він validation, боже, як це буде? Підтверджує. Він підтверджує, ні, не підтверджує. Коротше, потім він валідує інформацію. Ну, то, в принципі, підтверджує, перевіряє. Перевіряє інформацію by preventing the final job page. Reviewing, під час перегляду фінальної сторінки робіт. Коротше, що таке він робить. There is no need to create an account to post a job. Тут нема потреби створити аккаунт, щоб запостити роботу. A job can be modified afterward thanks to a specific URL. Робота може бути модифікована після того, дякуючи специфічному, ну, тому, що тут URL. Думаю, в принципі, мало би знати. Protected by a token given to the user when job is created. Яке є захищене з допомогою ключа. Токен, теж якийсь ключ, який надається користувачу, коли робота створюється. Токен надається. Each job post, кожен пост роботи є онлайн протягом 30 днів.
Це можна змінити. Це може змінити адміністратор. Юзер може отримати назад, can come back, повернутися, щоб знову активувати або продовжити валідність своєї роботи на ще 30 нових днів, але тільки коли робота вже має вивітритися, має строк годності <laughs> закінчиться, коротше, менше, ніж за 5 днів. Тобто за 5 днів до кінця він типу може вернути. Поновити, продовжити час. Шосте. Юзер може бути афіліатом. Юзер потребує типа стати афіліатом і бути авторизованим, щоб використовувати Jobit API, Application Interface. Він може також вибрати, he can also choose to get jobs from a subset of the available categories. Він може також обрати, щоб взяти роботу з вибірки можливих категорій, to apply, щоб вибрати, щоб приєднатися, не знаю. Юзер мусить дати наступну інформацію: своє ім'я, емейл і веб-сайт URL. Тобто це гіперпосилання. Affiliate аккаунт має бути активований адміном. Один раз активовується, once activated, одного разу активований, ну, типу, коротше, один раз він активовується, і афіліат отримує токен, тобто свій специфічний ключ, щоб використовувати його з API через email. Сьома історія. Афіліат retrieves. Отримує вроді. Ладно, повіримо Google. Афіліат відновлює поточний активний лист робіт. Афіліат буде ретрівити, тобто відновлювати поточний лист робіт by calling the API, ну, типа, викликаючи API з його афіліатським ключем. Його ключем роботошукача. Афіліата, типа. The list can be returned. Лист може бути повернутий з допомогою XML, JSON чи YAML формату. Афіліат може limit the number of jobs, може лімітувати номер, ну, кількість робіт, які мають бути повернені, and refine, я вже читав це слово.
І вдосконалити свою вибірку, вказуючи категорію. Story B1. Адмін конфігурує веб-сайт. Адмін може редагувати категорії, які доступні на веб-сайті. Адмін керує роботами. Адмін може редагувати або видаляти будь-які запощені роботи. І B3. Адмін менеджить, ну, тобто керує афіліатами. Адмін може створювати чи редагувати афіліата. Він відповідальний за активацію афіліата і може також виключити його. Коли адмін активує нового афіліата, система створює унікальний токен, ключик. Все ж таки, як буде токен? Виявляється, токен — це знак. Ну ладно. Створює унікальний знак, відбиток, можна сказати, який використовується афіліатом. Не знаю, чи я зніму третій день без ваших лайків, але дивимося. Добре, дякую за увагу. Ставте ваші лайки, підписуйтеся і поширюйте це відео між своїми одногрупниками або між людьми, які хочуть вивчити любий туторіал від мене.